Сьогодні п'ятниця, сьоме липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Оргкомітет Миколаївського диктанту підбив підсумки та визначив кращих. Нагадаємо, захід відбувся у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького двадцять восьмого червня з нагоди Дня Конституції України. І тепер оголошено, що його переможцями стали тридцять два миколаївці. Всього текст Дмитра Креміня «Музи бранного поля» писали п'ятсот вісімдесят п'ять учасників. Імена переможців акції ми дізнаємось на День Незалежності України, тоді ж буде і урочисте нагородження. Про дату, час та місце його проведення обіцяють повідомити додатково. У Миколаєві на вулиці Адміральській біля меморіалу шістдесяти восьми десантників-ольшанців виставили знищену російську бронетехніку. Сім одиниць, серед яких бойова машина піхоти, бойова розвідувальна десантна машина, БТРи. Стан виставленої техніки окупантів після боїв в Україні різний. Деяка спалена вщент, деяка більш вціліла. Подивитися на знищену бронетехніку вже приходять миколаївці різного віку. Кажуть, їм подобається.
Я вважаю, що ця інсталяція є корисною для всіх тих, хто не доїхав до фронту або там дотично доторкнувся до війни, бо це все вчора їздило, це все стріляло, це все наносило нам велику шкоду.
Нещодавно повернувся в Миколаїв і ось після репетиції прийшов подивитись на ось це. По заслугам, що я можу сказати, отримали, і ось ми тепер можемо побачити, з чим вони сюди прийшли і що вони тут залишили.
Яка техніка буває на фронті. Все це корисно для того, щоб діти росли, знали свою історію і як воювали їх батьки, і треба на цьому воспитувати дітей.
Зараз така чудова нагода подивитися, як наші, з чим воювали і з ким воювали наші Збройні сили, як вони захищали місто Миколаїв від цієї навали.
Наші воїни найкращі, вони кожен день дуже стараються, їм дуже складно, і коли ми засинаємо, ми на один день ближче до перемоги. Нам дуже складно, але наші воїни найкращі. Вони перемагають їх всіх, і тому нам показали, як вони хорошо перемагають. Слава Україні! Слава героям!
З першого липня Міністерство у справах ветеранів України відкрило процес прийому заяв на конкурсний відбір кандидатів на посади помічників ветерана у межах пілотного проєкту. Він триватиме у чотирьох областях, серед них є і Миколаївська. Проєкт має допомогти нашим захисникам та захисницям, які повертатимуться з фронту та служби додому, адаптуватися до цивільного життя. Більше про це розкажемо у сюжеті.
Вони допомагатимуть нашим воїнам повертатися до цивільного життя після перемоги. Міністерство у справах ветеранів України з першого липня розпочало прийом заяв на пілотний проєкт «Помічник ветерана» у чотирьох областях України – Львівській, Дніпропетровській, Вінницькій та Миколаївській. Помічниками ветеранів можуть стати колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв.
Це, по-перше, ми надаємо, більше збільшуємо робочих, робочих місць для ветеранів. Коли вони будуть повертатися з війни, вони вже будуть розуміти про те, що їх чекають, що вони не будуть викинуті як на произвол судьби, так, якщо так сказати своїми словами, що в них буде вже робота, є куди повернутися. І також цей помічник ветерана, він є свого, свого роду як міст між переходом до суспільного життя. І надає він допомогу не лише ветерану або ветеранці, а також членам їх родин. Тому це є комплексна глобальна допомога, системна.
Навчання майбутніх помічників ветеранів стартує вже з першого серпня. Вони мають пройти спеціалізоване навчання на базі Києво-Могилянської академії, яке триватиме три тижні.
Ми співпрацюємо з цим університетом, вони повністю розробляють навчання для наших будучих помічників. І, і повністю Міністерство справ ветеранів бере на себе фінансування.
Обов'язковою умовою для цього є наявність освіти не нижче рівня молодшого бакалавра та вік від двадцяти трьох до шістдесяти років.
І на цьому навчанні воно будуть, ну, як проводитися курси, навчання, всі держструктури, які надають ті чи інші пільги та послуги для ветеранів і членів їх сімей, і ці послуги будуть предоставляти, предоставляти ці помічники ветерана. Тобто це і працевлаштування, і психологічна, і медична, і кар'єрна, і оздоровлення, ну, повністю, повністю весь спектр.
Наразі на посаду помічників ветеранів вже відібрали тридцять одного кандидата. Усі охочі подати заяву можуть зробити це на сайті «Є ветеран» або перейшовши за посиланням, ку ар-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
сорок мільйонів гривень виділено з бюджету Миколаєва на відновлення пошкоджених ворожими ракетами багатоповерхівок.
Про це повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. Він же послався на приналежність Миколаєва до зони бойових дій, з якої місто вийшло тільки у грудні, а тому роботи починаються тільки зараз. Затяжним виявився і пошук проєктантів з відповідною кваліфікацією. Цього року департамент житлово-комунального господарства планує просити ще сорок мільйонів гривень на відновлення багатоповерхівок, оскільки наявних коштів недостатньо. Зараз же намагаються запускати у роботу ті будинки, які зазнали найбільшої руйнації. Демонтувати не можна залишити. Жителі будинку номер сорок три по вулиці Пограничній сьогодні спілкувалися з представниками міської виконавчої влади. Минулого року під час щільних ворожих обстрілів один з ракетних ударів прийшовся саме по цьому будинку. Наразі є рішення виконкому щодо демонтажу значної його частини з наступною відбудовою. Однак у жителів воно викликає заперечення. Інші подробиці далі в сюжеті.
Російський обстріл цього будинку в жовтні дві тисячі двадцять другого року призвів до руйнування третього та четвертого під'їздів. На жаль, були й жертви. Після проведення ліквідаційних заходів перед місцевими мешканцями постав вибір між демонтажем та консервуванням зруйнованої будівлі. Якого рішення сьогодні досягли під час спільної зустрічі місцеві мешканці та представники влади, ми дізнавалися з перших вуст. У постраждалому будинку сімдесят квартир. Найбільших уражень зазнали два крайні під'їзди у правому крилі. У цій частині тринадцять квартир зруйновані, решта зазнали пошкоджень. Водночас біда не обійшла помешкання і у вцілілій половині теж. Тут чимало розбитих вікон, винесені двері, понівечена покрівля та інше майно.
За весь цей час ми були на розпутті, що робити, діяти з третім, четвертим під'їздом. Дивитися на це дуже тяжко. Ну, хто жив на одному тому ж місці, моє почуття зрозуміє, як боляче дивитися на ці руїни.
На зустріч до людей прибув віце-мер Миколаєва Віталій Луков, адміністрація департаменту житлово-комунального господарства, представники проектної організації та інші посадовці. Почути пропозиції влади зібралося близько сорока чоловік. Це люди, які продовжують мешкати у зруйнованому будинку, і ті, хто втратив свої квартири.
Чесно кажучи, не, не так багато є якоїсь певності, тому що немає чіткої е, такої програми, чіткого алгоритму в країні, як відбувається відбудова будинків. Ми маємо шанс, ми можемо почати щось робити. Тут є у нас два варіанти. Залишиться так, як є, до тих пір, поки буде все зрозуміло. А коли це буде зрозуміло? Коли буде перемога? А коли буде перемога?
Не знає ніхто. І є другий варіант. Це почати в числі перших, а ті, хто перші, як правило, їм стараються допомогти. Таких будинків, як ваш, десять в Миколаєві. Для того, щоб щось про-, про-, тут проєктувати і відбудовувати, треба його спочатку розібрати.
Віталій Луков зазначив, місцеві мешканці вправі самі обирати, який варіант для них більш прийнятний. Зі свого боку люди наголосили, що залишати рідний будинок не хочуть, адже більшість тут живуть вже більше п'ятдесяти років.
Повинна бути експертиза офіціальна, де будуть професіонали підписуватися, щоб можна було сослатися на них, а не просто одна баба сказала, правильно?
Про те, про те, що третій, четвертий під'їзд підлягає демонтажу, вона ж проведена, вона вже є. Ми вам кажемо про те, що вам треба подумати е, над дозволом на демонтаж, щоб потім ми могли хоча б е, якийсь шанс мати на відновлення.
За підсумками зустрічі вирішили повторно зустрітися за тиждень чотирнадцятого липня. До того часу жителі постраждалого будинку мають вирішити, який із запропонованих варіантів вони обирають.
Можу сказати, що старе покоління, воно хоче жити тут, а молодіж, молодь хоче <laughs> новіше, надійніше. Ну, ось так як-то. Треба знайти правильне рішення. І всі тепер цю неділю будуть думати, як правильно поступити.
Зі свого боку, влада на наступній зустрічі має повідомити людям, чи є можливість у майбутньому побудувати на цьому місці новий будинок з аналогічною кількістю квартир згідно сучасних державних будівельних норм.
Саме на наступну п'ятницю, на наступну нашу зустріч ми повинні сказати людям, чи на цьому місці можна відбудувати за новими Д Б Нами будинок для тієї кількості квартир, яка втрачена внаслідок руйнування російським неадекватом. Зараз нові державні будівельні норми, там досить жорсткі стандарти щодо безпекових речей, тобто обов'язково мають бути бомбосховища, обов'язково має бути доступність для людей з особливими потребами і обов'язково мають бути стандарти енергоефективності. Ця хрущовка, ну, не відповідає ніяким, ніяким нормам сучасним, це точно.
Олександр Матюшенко, Ігор Неведомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Пожежна машина для Кінбурнської коси. Віталій Кім сьогодні показав спецавтомобіль, який, за його словами, незабаром поїде працювати на півострів, а значить, визволення Кінбурну не за горами. Відомо, що автівку передали шведські благодійники, і вони планують ще аналогічні поставки. Ну і, власне, от що саме сказав Кім.
Доброго дня, ми з України. Приїхала перша пожар- пожежна машина. Ми її готуємо до передачі для використання на Кінбурнській косі. Це щось да означає.
Соціальна згуртованість – запорука безпеки та дієвих процесів відновлення Миколаївської громади. Захід під такою назвою провели Центр навчання і освіти дорослих «Південь» та Агенція розвитку Миколаєва у партнерстві з цілою низкою міжнародних громадських організацій. Він відбувся в режимі відкритого простору, а найбільш активні його учасники тепер увійдуть до робочої групи з громадської безпеки та відновлення при Миколаївській міській раді. Інші подробиці далі у сюжеті.
Проект «Розбудова мережі робочих груп з громадської безпеки та відновлення у громадах Миколаївської області» реалізує Центр навчання і освіти дорослих «Південь» за сприянням програми розвитку ООН та фінансовою підтримкою уряду Данії. Партнером проекту в нашому місті виступала Агенція розвитку Миколаєва. Він стартував у червні та продовжиться протягом року. На серпень вже заплановано навчання з проектного менеджменту та комунікацій.
За підтримки програми ООН в Україні вони дуже активно і е, класно реалізували цю діяльність до початку Великої війни у Донецькій та Луганській області. І зараз цю модель ось поширили ще на декілька областей в Україні і, власне, на нашу область. Тобто робоча група буде створена як такий широкий майданчик для комунікації. Вони зможуть напрацювати саме безпекові проблеми в громаді, тобто все, що стосується безпеки. Але тут безпеки в широкому розумінні, да? Тобто моєї особистої безпеки, безпеки родини, сім'ї і, власне, безпеки громади.
До участі запросили лідерів думок, представників різних вікових і цільових груп, влади, молоді, правоохоронних органів та бізнесу. Долучився до роботи і заступник міського голови Сергій Коренєв. Він зазначив, що питання безпеки є надважливим в сьогоднішніх умовах.
Ми в процесі розробки майстер-плану, і отакий соціальний захід з залученням представників громадського громадянського суспільства є дуже корисним для того, щоб залучати активних громадян до процесу прийняття рішень. Є таке, такий вислів партисипативність громадян. Він зараз реалізовується в частині здійснення різного роду анкетувань, опитувань нашого населення стосовно майбутнього розвитку. От ми от саме зараз в процесі анкетування по стратегії розвитку міста Миколаєва.
Завдяки формату відкритої сцени захід пройшов максимально динамічно. Учасники розділились на групи, напрацювали рішення в рамках завчасно сформульованих завдань та презентували їх загалові. Презентації супроводжувались дискусіями. Як результат – цікавий досвід та позитивні емоції.
Неформальність заходу, що вільна така обстановка, тобто це не примушує ні до чого, тобто сидіти, слухати, є зворотній зв'язок обов'язково, ну, тобто легка доступність. Так, я буду ходити обов'язково, на жаль, я одна, заходів <laughs> багато, але буду привлікати інших волонтерів, людей, яких це зацікавить і вмотивує в подальшому.
Передбачається, що активні учасники та учасниці заходу тепер увійдуть до робочої групи з громадської безпеки та відновлення при Миколаївській міській раді, аби на практиці реалізувати свої ідеї, плани та побажання. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Миколаївський обласний краєзнавчий музей з восьмого липня починає приймати відвідувачів. На них чекають як нові експозиції, так і добре відомі, але від того не менш улюблені, наприклад, Dream City, Світ в мініатюрі або Прогулянка старим містом. Нагадаємо, що двадцять сьомого квітня під час ворожої ракетної атаки по Миколаєву приміщення музею було пошкоджене. Вибиті вікна, побилися вітрини та стеля. Наразі колектив музею подолав незгоди та чекає на миколаївців та гостей міста. Працюватиме музей для відвідувачів з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Далі традиційно про спорт. Представниця школи плавання з Миколаївської області Ольга Філімонова тріумфально виступила на літньому чемпіонаті України серед юніорів. Змагання з плавання проходили у Полтаві та зібрали двісті п'ятдесят найкращих молодих спортсменів із сімнадцяти областей країни. Вихованка секції плавання спорткомплексу «Олімп» міста Південноукраїнськ виборола три медалі. Перше місце на дистанції сто метрів, друге у триборстві та третє місце на дистанції двісті метрів батерфляєм. Ну і наостанок про погоду в суботу, восьмого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, а в другій половині дня дощ та грозу. Також прогнозують північний вітер, температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря п'ятдесят один відсоток. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K MART крапка T V. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.